Взагалі, типу, я був людиною, яка взагалі дуже негативно відноситься до церкви. Через церкву я прийшов до Бога. Займаюся фотографіями і відео 4 роки. Там взагалі спалили церкву на Новий рік, і там 10, 15, 20% там від мого заробітку я вношу. Але коли ми запрошуємо гостей там з Америки чи з України, їм теж потрібно оплатити літак, оплатити готель. Ми допомагаємо тим українцям, які вже на місці в Нідерландах. Поки що трошки важко з документами, з цими всіма законами, але я вірю, що це реально і ми це зробимо також в Нідерландах.
Що, привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі ARCHI. Сьогодні поговоримо, як людям допомагають церкви в Європі, а також про українську діаспору, яка знаходиться в Нідерландах. Якщо вам потрібна допомога якась, якщо потрібно вирішити якісь проблеми, або вам вдома скучно, ви не знаєте, чим себе зайняти, що вам робити, не вистачає вам якихось ефективних дій, щоб ви робили, нових знайомств. Сьогодні ми про це поговоримо. Добрий день!
Юра.
Дякую, Юра, що привітав Юру. У нас велосипедісти їздять. Дякую, що завітав на мій YouTube канал. Для мене це дуже приємно. Сьогодні поговоримо. Розкажи, будь ласка, скільки ти років в Нідерландах?
Я приїхав у 2024 8 лютого.
Ага.
От, і майже 2 роки в Нідерландах. Я приїхав сам, без батьків, мене сюди запросив друг з Гаги.
Угу. Угу.
От, і за 2 роки, майже 2 роки я в Нідерландах.
Добре, як ти знайшов свій шлях, коротко, в двох словах, ти пропагуєш, розказуєш про церковну діяльність в Нідерландах. Скажи, будь ласка, як в тебе це вийшло? Ти прокинувся і вирішив, чи як в тебе це все вийшло?
Ні, я взагалі, типу, я був людиною, яка взагалі дуже негативно відноситься до церкви, тому що я не ходив в дитинстві церкви, я казав батькам, що я не хочу, я не люблю церкву, мені це не подобається.
Угу.
Коли я приїхав в Нідерланди, типу, мені допомагали саме нідерландські церкви, нідерландці віруючі, і також українці, українська церква.
Угу.
Ось, і пройшло деякий час, типу, я розумію, що ці люди мені допомагали без якоїсь там вигоди, знаєш, що мене затягнути в церкву чи щось таке. Люди реально щиро це робили, ось, і я почав ходити в церкву, ходив трошки в американську церкву в Роттердамі 2 місяці, ось, і мені дуже там подобалось, там вивчив, дуже багато знайомств корисних завів.
Угу.
Ось, і саме церква дуже багато дверей відкрила в світ. Ось, і взагалі, от, По ідеї, через церкву я прийшов до Бога.
Добре, скажи, будь ласка, от що тобі церква, ну, це може некоректне таке буде запитання, але щоб ти правильно це поняв, що тобі церква дає і які вона тобі відкриває можливості іменно в Європі? Ось, наприклад, людина сидить і вона думає, можливо, чи йти їй в церкву, чи не йти їй в церкву. Що вона дає, от, на прикладі, там, коротко, в двох словах, щоб людині було зрозуміліше?
Для багатьох людей церква — це роль, тобто прийти в неділю там, чи посвятити Пасху і більше ніколи не приходити в церкву.
Ну, це як у мене, да.
Да, тобто я розумію це, я сам з католицької, греко-католицької родини, типу, я не дуже любив це все, тому що коли ти тільки ходиш в церкву, а в інші ці дні ти взагалі не живеш, типу, реально життям віруючої людини, то насправді церква — це для мене місце, де тебе приймають і тебе підтримують з тими проблемами, які в тебе є.
Угу.
Тобто я молився з друзями, ми християни всюди. Ми і в Макдональдсі християни, і на роботі християни, і в бізнесі християни.
Угу.
Я працював 4 роки як фотографом, займаюся фотографіями і відео 4 роки. Я був на різних івентах, тобто це взагалі івенти, які не підв'язані до церкви, але там були віруючі люди, віруючі підприємці.
Угу.
Ось, і їздив на різні івенти в Європарламент, це взагалі центр серця Європи.
Угу.
От, і, ну, типу, церква відкрила саме дуже багато можливостей в Європі, там бути на різних івентах, де збираються дуже серйозні віруючі люди.
Угу. Які ти внески робиш в церкву? Чим ти допомагаєш церкві?
Я допомагаю зараз найбільше Україні, тому що в Україні зараз реально біда, тобто проблеми з електрикою, тобто люди реально не мають буквально світла і енергії, щоб зігрітися. Ось, і така ситуація, що в нас немає, типу, знаєш, якихось там чітких правил, тобто ти жертвуєш від щирого серця, я підтримую різні місії, доначу на різні збори, допомагаю церквам, які багато церков руйнуються в Нідерландах, там вообще спалили церкву на Новий рік, і в Україні також там росіяни запускають ракети по українських церквах.
Угу. Угу.
Тобто внесків я не, ну, немає прям чіткої суми, яку я вношу. Ось, є якісь базові принципи, там 10, 15, 20% там від мого заробітку я вношу, ось, я жертвую.
Угу.
Ось, але прям якоїсь формули суми поки що в мене немає.
Скажи, 10, ти кажеш, 10-15% ти жертвуєш зі своєї зарплати, так?
Да.
Це як ти це вирахував, як ти це рахуєш і як ти до цього прийшов? Чому не 5%, чому не 50%, чому так?
Бог наскільки добрий, що <laughs> дає можливість мені цими 100% розпоряджатися, як я захочу, і 10% це така сума, яку мені не шкода віддати там на якісь місії чи щось таке, якусь допомогу людям.
Угу.
А всі решта 90% я там вже, ну, я там використовую для свого життя, для подорожей, для оплати своїх потреб.
Угу.
Ось це в будь-якій іншій релігії, в будь-якій, ну, якщо ти віруюча людина, тобто 10% це така база, це такий стандарт, коли ти заробляєш, ти маєш можливість жертвувати, ти жертвуєш.
Угу. Угу.
Куди ти жертвуєш, які місії ти підтримуєш, це твоя особиста справа.
Угу.
І таке запитаннячко про вашу діаспору. Ось ваша діаспора, ми з тобою порозмовляли трошечки перед інтерв'ю, тому що у вас є комунікація з церквою. Завдяки, так сказати, ісходя із твоїх всіх слов, що ти сьогодні розповів перед нашим з тобою інтерв'ю, ми з тобою трошки поспілкувалися, що у вас це йде ком'юніті і трошки все разом. Діаспора, церква. Наприклад, ти пішов до церкви і дізнався потім про діаспору.
Да.
Ну, і пішов в тебе такий шлях. Що для тебе означає слово діаспора? Що це таке? Можеш в трьох словах пояснити людям, що таке діаспора?
Ми за кордоном і ми залишаємось українцями. Тобто ми тут працюємо, ми тут впливаємо на економіку, ми платимо тут податки, але ми все одно залишаємось українцями і маємо бути об'єднані тут. Тобто допомагати один одному, незалежно скільки ти років, там 5, 10, 20 років в Нідерландах, чи в Європі, чи за кордоном. Ось для мене діаспора — це ком'юніті, перш за все, це є люди, які об'єднані, тобто ми, як люди, які з України, які народились в Україні, ми об'єднані саме першу Україною. Ось. І ми маємо різні погляди, хтось церковний, хтось не церковний. Тобто головна суть — це ком'юніті, люди, які об'єднані спільними цінностями, це подорожі, це різні івенти там по фінансах, по стосунках, тобто різні екскурсії, різні виїзди. Тобто сама суть — це об'єднувати людей через івенти і через івенти, які не прив'язані там до церкви. Ось, тобто івенти там по стосункам, тобто приїжджають різні експерти. У нас була сексолог, психолог з Німеччини Юлія Шварц, дуже відома людина. Ось, і вона проводила івент для молодіжі в Нідерландах. Суть — це об'єднати через івенти і через спільність, де би ми не були, в Європі, в Америці чи ну, в Нідерландах.
Добре, подорожі, оці всі івенти, оце всі такі заходи, які людям стає більше цікавіше, не сидіти на вихідних вдома.
Да-да.
Вони всі платні чи безкоштовні? На які фінансові вони можливостях знаходяться?
Це точно не буде наскільки дорого, що собі людина, яка працює в Нідерландах, не може дозволити. Це буде зараз ми це робимо повністю безкоштовно, але коли ми запрошуємо гостей там з Америки чи з України, їм теж потрібно оплатити літак, оплатити готель, і це коштує також їхнього часу. Це люди, які працюють, які теж мають якісь свої фінансові зобов'язання. Ось, і звісно, це буде не якісь шалені цифри, але це буде там символічні благодійні внески, там 10-20 євро за івент.
Ну добре, давай розберемо, які були івенти або які були заходи такі більше розважальні, там якісь там футболи, волейболи чи якісь мероприятия. Що було безкоштовно, а що було за кошти?
Зараз ми робимо робили виїзд на ярмарку різдвяну в Гагу. Ось також був виїзд в замок Де Хар біля Утрехту. Це було повністю безкоштовно для українців, які приїжджають лише в Нідерланди.
Ось це було повністю безкоштовно. Ми платили за дорогу, ми отримали безкоштовні квитки. Ось коли ми там поїхали на ярмарку, це кожен собі там купляє каву там чи щось інше вже за свої гроші. Але наша задача зараз підтримувати тих, хто приїжджає, тому що нас так само підтримали на початку, мене особисто. Ось, і ми, ті люди, які вже на місці в Нідерландах, ми можемо так само послужити цим людям, які приїжджають. Бо зараз приїжджає дуже багато молоді насправді сюди.
Хто вас підтримує ось з діаспори? Типу, хто вас більше підтримує в такій системі, у цій всій? Хто вам допомагає, хто вам.
У більшості це все наші особисті кошти. Ось ми люди, які в церкву ходимо, так, типу, але у більшості це все наші особисті кошти, наше особисте бажання. Ось в більшості.
Ви вирішуєте так. Добре, скажи, будь ласка, от щоб людині більше було зрозуміліше, як і що робити, от чим може діаспора допомогти? От це на прикладі візьмемо якийсь хлопець там 18 років, приїхав в Нідерланди, батьки залишилися в Україні, він тут знаходиться сам. От куди йому звернутися або що йому робити, якщо в нього немає тут знайомих, а він хоче розвиватися, спілкуватися, можливо, він себе знайде в новій якійсь, розумієш, діяльності, хоче більше знайомств. Я ж розумію, це ж також може вплинути, якщо людина не церковна, людина просто відпочиває вдома, що буде краще?
Перше, це відвідати якісь івенти, тобто йти туди, де є українці, які вже довгий час в Нідерландах. Тобто це може бути якийсь івент від діаспори чи будь-який інший івент в Нідерландах. Тобто діаспора чим може допомогти? Те, що людина, відвідуючи якийсь захід, вона може зустріти реально, ну, в нас більше тут все молодіж. Ось, зустріти своїх якихось друзів, зустріти там, можливо, прийти в церкву чи щось таке. Тобто це вибір кожного, йти в церкву чи не йти. Ми нікого там не зобов'язуємо йти, тому що це вибір, особиста справа кожного. Ось, але суть в тому, те, що через івенти ми об'єднуємо людей, і через івенти нова людина, яка ще не адаптувалась в Нідерландах, вона може знайти курси по вивченню мови, вона може отримати психологічну безкоштовну підтримку, допомогу. У нас є психолог, який працює з українцями тут, соціальний працівник. Ось, і людина реально може отримати ком'юніті, зв'язки, щоб далі розвиватись і рости в Нідерландах, приносити користь тут.
Добре, а скажи, будь ласка, таку інформацію більш ретельно. От у вас діаспора, є також церква. Скільки ти відвідуєш церкву на тиждень?
Я відвідую церкву, я християнин кожен день. Церкву відвідую по неділям завжди. Ось в середу у нас є домашні групи, де ми просто йдемо до когось в гості, хтось знімає житло, чи там в Макдональдсі. У нас є чоловічі групи, чоловічі ком'юніті, де ми просто там онлайн можемо з пацанами зідзвонитися, говорити там про Бога, молитись разом, поговорити про стосунки, про бізнес, про інвестиції.
Ось, і я християнин кожен день. Церква — це не тільки неділя, але весь остаток тижня я християнин.
Угу.
Ось, але в неділю, кожну неділю я в церкві.
Добре, ну дивись, ми це відео знімаємо сьогодні для того, щоб українці дізналися більше про церковну діяльність в Європі і в Нідерландах.
Угу.
Ми трошки затронули цю тематику про діаспору, розповіли, що ви влаштовуєте івенти, виїзди, нові знайомства, нові можливості. Це супер, все класно. Скажи, людина, яка знаходиться зараз в Україні, наприклад, і хоче приїхати в Нідерландах, чи може вона звернутися в вашу діаспору, щоб ви їй допомогли з переїздом? Чи знайшли локацію, чи знайшли, зробили запит в Червоний Хрест, щоб ця людина туди переїхала? Скажи, з такими запросами можуть звернутися або до церкви можуть звернутися?
Ми допомагаємо тим українцям, які вже на місці в Нідерландах.
Ага.
Якщо ви знаходитесь в Україні і ви хочете приїхати жити в Нідерланди, це вам потрібно зв'язатись напряму особисто з Червоним Хрестом і дивитися, чи ви підходите по умовам, тому що Нідерланди на даний момент не всіх можуть прийняти, наскільки я розумію.
Угу. Угу.
Ось, якщо ви там мама з дитиною, більше шансів, що вас приймуть, але якщо ви там чоловік дорослий, то...
Угу.
Але я знаю хлопців до 23 років, зараз цей закон є, то приймають, і на Червоному Хресті досить багато людей.
Угу.
Але особисто ми допомагаємо тільки тим людям, які приїжджають, які вже на місці в Нідерландах, на Червоному Хресті, і ми допомагаємо з адаптацією, з цими всіма питаннями на місці.
Угу. Угу.
Особисто з виїздом з України ми не допомагаємо, тому що ми не маємо...
Ну, не з виїздом, іменно щоб сюди приїхати.
Да.
А якщо людина тут сидить і прийде з запитом, допоможіть мені там з роботою, можете допомогти йому з пошуком роботи?
Ми постараємось. Тобто у нас ми відкриті, щоб допомагати, порекомендувати щось, скинути якісь агенції, або в нас особисто на своїх роботах запитати.
Угу. Угу.
Гарантію те, що ми тобі знайдемо роботу, типу, ми не беремо цю відповідальність, але допомогти, підказати, спокійно ми це можемо зробити через своїх друзів, через ком'юніті.
Угу. Угу.
Ось.
Скажи, а скільки у вас людей збирається на івентах, які постійно?
В середньому це 40 людей.
Угу.
У нас команда досить велика, там 20 чоловік. Ось, і на останніх івентах було приблизно 20 нових людей, і в нас була команда 10 чоловік.
Угу.
Тобто ми стараємось там, хтось відпочиває, замінювати один одного, підтримувати, типу, мати оцей відпочинок.
Угу. Угу.
Ось, попередні івенти це були виїзд на ярмарку, це було 20 нових людей, 20 людей, які були на Чорному Хресті, які зараз вже отримали своє житло, які вже зараз шукають роботу, отримують стікера.
Угу. Угу.
Ось, виїзд в музей біля замку Дихар було, мені здається, теж 20 людей.
Угу.
Ось, тобто,
А ви як запрошуєте людей в церкву? Ви ходите по локаціях, ви ходите по притулках, так, до церкви?
в церкву? Ні, в церкву ми не запрошуємо, тобто ми говоримо, те, що ми християни, людина має Вибір, ми не говоримо те, що ти повинен йти в церкву. Ми через ось такі івенти показуємо реально Бога, типу, показуємо християнські цінності. Оце наша місія.
Угу.
В церкву прийти – це ваше особисте рішення.
Угу. Дивись, я підписаний на тебе в інстаграмові і бачу, що ви там чи кожні вихідні, чи по якимось там днях ви збираєтеся в когось вдома.
Да.
І ви це ж як? Це ви збираєтесь з друзями, чи це ваше якесь вузьке ком'юніті, чи туди може прийти по запросу якась і друга людина? Ну, я дивлюся, ви ж там не випиваєте, просто проводите гарно час.
Да. Да.
Що це у вас за таке мероприятие?
Я особисто їжджу в Бодегравен, це звідси 10 хвилин машиною, 10 хвилин поїздом.
Угу.
Це дім пастора. Пастор отримав дійсно благословенний будинок, який служить людям, де приходять і церковні, і нецерковні люди, які шукають взагалі сенс Бога в цьому житті.
Угу.
Тобто ми збираємось там по середам після роботи, ми не випиваємо, ми там спілкуємось, граємо ігри, просто сміємося, співаємо, типу. Якщо ти не церковна людина, ти можеш спокійно туди прийти і реально познайомитись і відчути цю домашню атмосферу, що ти не тільки в церкву ходиш, що ти християнин кожного дня, і в середу, і в понеділок, і в неділю.
Угу. Добре. Ти звільнився зараз з роботи, будеш шукати себе в інших діяльностях, і інфлюєнсерських, і відеокреатора, і також ти займаєшся дуже цікавими фотографіями, так?
Да. Да. Да.
Скажи, будь ласка, що це за фотографії? Давай розповімо трошки людям.
Пізніше я був фотографом на великому бус-форумі в Берліні, де збиралися російськомовні підприємці з усього простору СНГ, тобто це були і казахстанці, і українці, і росіяни.
Угу.
Ось, тобто я працював фотографом на цьому івенті і зараз хочемо робити це в Нідерландах.
Угу.
Поки що трошки важко з документами, з цими всіма законами, але я вірю, що це реально і ми це зробимо також в Нідерландах.
Ну, ти розповів свій шлях, свій опит, все свої дії. А саме цікаво, щоб люди більше були зрозуміліше. Це такі ретро-фотографії, які знаходяться на такій газеті.
Да. Да.
Так? Можливо, люди це бачили. І зараз в тебе вже є це обладнання в Нідерландах?
Ще немає. На жаль, я лише зробив покупку цього обладнання, тому що ми співпрацюємо напряму з...
Угу.
У мене мій як шеф, бос, він зі Львова.
Ага.
Ось, і я зробив запит, ми разом співпрацюємо команда, як одна компанія, ось, і він мені зараз має надіслати техніку, все обладнання, і ми будемо починати це в Нідерландах.
Скільки буде коштувати? У вас такий буде як стріт-фотограф, чи можна вас буде замовити? Що це може бути?
Стріт-фотографія на вулиці, в центрі міста, біля якихось архітектурних споруд.
Угу.
Також це можуть бути івенти, ваші день народження, весілля, якісь бізнес-івенти, будь-що це може бути.
Угу.
Ми можемо робити фотографії в ретро-стилі і віддавати вам digital фото, тобто фото, яке не зроблені на...
Угу. Скільки буде коштувати, наприклад, я захочу, чи це можливо, я, наприклад, з дружиною, скажімо, Юра, хочу в Амстердамі в суботу зробити Чотири газети: дві нам з дружиною і дві відправити своїм батькам. Скільки це буде коштувати?
Це буде коштувати 30 євро. Тобто у нас є пакет послуг, це мінімум, це там одна-дві газетки, середній пакет і вищий.
Ну, 30 євро це там.
30 євро за 4 газетки, за 6 газеток.
30 євро за 6 газет.
Да.
Але ж тобі в Нідерландах це дуже дорога країна, щоб тобі доїхати в Амстердам, тобі потрібно 25 євро чи 30.
На рахунок дороги ми будемо домовлятися окремо. Якщо це особиста прям фотосесія, це ми детально окремо узгоджуємо. Ось, але в самі газетки ти отримуєш за таку ціну.
Ага, добре, ну ти уточняй людям, а то люди щас
Да. За дорогу, за дорогу? Да.
почують 30 євро і завтра тобі подзвонять да, з Кьольна, і людям буде цікаво, а ти туди витратиш більше грошей, тоді зрозуміло.
Завтра мені 20, а люди. Да. Да.
Дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую, що запросив.
Я залишу Юри контакти Інстаграма, також відмічу людей, які займаються фотографіями сторінки цієї. Дякую за перегляд, поставте лайк, напишіть в коментарі, чи звідкіля ви дивитесь, з України, з Європи, церковна ви людина чи не церковна. Ви дивитесь, можливо, з ком'юніті, діаспори Нідерландів.
Да.
Передавайте привіт в коментарях Юрі. Я вам дякую. Якщо вам потрібна допомога, пишіть, дзвоніть, контакти всі залишаю. Всім чао.
До зустрічі. Я взагалі, типу, я був людина, яка взагалі дуже негативно відноситься до церкви. Тому через церкву я прийшов до Бога. Займаюся фотографіями і відео 4 роки. Там взагалі спалили церкву на Новий рік, і там 10, 15, 20% там від мого заробітку я вношу. Але коли ми запрошуємо гостей там з Америки чи з України, їм теж потрібно оплатити літак, оплатити готель. Ми допомагаємо тим українцям, які вже на місці в Нідерландах.
Угу.
Поки що трошки важко з документами, з цими всіма законами, але я вірю, що це реально і ми це зробимо також в Нідерландах.
Ну, я вам дякую. Якщо вам потрібна допомога, пишіть, дзвоніть, контакти всі залишаю. Всім чао.
До зустрічі.